Всім привіт! Мене звати Вікторія, я косметолог-методист компанії Alvi Prague. І сьогодні поговоримо про апарат для корекції фігури, а саме кавітація. Ультразвукову кавітацію іноді називають безопераційною ліпосакцією, і ця назва цілком виправдана. Ефект від процедури можна порівняти з операційним втручанням, при цьому пацієнт косметологічного кабінету позбавлений всіх ризиків, пов'язаних з операцією. Це наявність рубців, тривалий реабілітаційний період, можливі ускладнення та інше. Суть даного методу. Кавітація – це утворення бульбашок повітря в рідкому середовищі. В даному випадку це жирова тканина. Під впливом ультразвуку бульбашки повітря вибухають і викликають руйнування мембран жирових клітин – це адипоцити. Жири вивільняються та по лімфатичній системі потрапляють в печінку. Там відбувається їх метаболізм, а продукти розпаду виводяться природнім шляхом. Таким чином, процедура не пошкоджує тканини, судини, нервові закінчення, не залишає синців чи набряків, проходить абсолютно безболісно. Процедура ультразвукової кавітації забезпечує наступний результат: активізація процесу ліполізу, зменшення жирових відкладень, підтяжка шкірних покривів за рахунок стимуляції процесів природної регенерації. Також варто відзначити ефективність кавітації при боротьбі з целюлітом. Апарат допомагає вирівняти шкірний рельєф і позбутися від так званої апельсинової кірки. Також варто зауважити, що процедура має пролонгований ефект. Показання – це надлишкова вага, локальні жирові відкладення, з якими не вдається впоратися за допомогою дієт і фізичної активності, пухка сполучна тканина, целюліт. Для отримання максимального та довготривалого результату необхідно пройти курс від п'яти до восьми процедур, в деяких випадках десять, в залежності від проблеми. Тривалість впливу ультразвуку не повинна перевищувати сорок п'ять хвилин на тиждень. Інтервал між сеансами становить не менше п'ять-сім днів. Це час, необхідний для метаболізму та виведення жирових клітин природнім шляхом і подальшого відновлення організму. Чому варто придбати апарат кавітації? Понад сімдесят відсотків людей незадоволені своєю фігурою і хочуть скинути зайву вагу. Саме тому рішення купити апарат ультразвукової кавітації допоможе косметологічному салону або кабінету вийти на новий рівень. Ви зможете вирішувати цілий спектр проблем, пов'язаних із недосконалістю фігури, та швидко і, головне, безболісно допомогти вашим клієнтам отримати фігури своєї мрії.